Сьогодні чемпіонат України. Розкажіть детальніше про змагання. Хто є організатором змагань?
Організатором змагань є Федерація Шотокан карате до України СКІФ, яка є основним представником Шотокан карате до СКІФ Міжнародної федерації в Україні.
Скільки команд приїхали і звідки? Скільки спортсменів беруть участь у змаганнях? Які категорії представлені?
В змаганнях беруть участь більше ніж 300 спортсменів з 11 регіонів. І на змаганнях представлені індивідуальні та командні категорії ката та куміте.
Ви голова суддівської колегії. Як ви вирішуєте спірні ситуації під час змагань?
Всі спірні ситуації, які виникають під час змагань, вирішуються згідно правил Шотокан карате до СКІФ. Тобто у нас є правила, які узагальнюють всі підходи до спірних ситуацій.
Що, на вашу думку, є ключовими аспектами успішного виступу у каратиста? Що є вирішальним для визначення переможця?
Ключовими аспектами для успішного виступу каратеки на змаганнях є збалансованість технічної, фізичної та психологічної підготовки. І обов'язково необхідним є знання правил Шотокан карате до СКІФ тренером та спортсменом.
Львівська область останній раз була другою. Чи є у неї шанс цього разу завоювати перше місце?
Шанси в Львівській області взагалі є, звичайно, але останній підрахунок ми будемо робити після загальнокомандного заліку.